Так.
Знімати потім далі.
Так. Не, не хоче, не хоче толком показати своє посвідчення, я його не побачив. Він мені показує, тут темно не видно. Він показує, що в мене не освіщається на волонтерському бусі номерний знак. Да, я згіден, десь при погрузці, а при прогрузці десь він пане десь дротики.
А ще запомніть, а ще запомніть, як, як ви спілкуєтеся.
І нам не бажано, щоб він освіщався, бо ми їдемо на фронт. Так, поліцейські такі, ну чого ти відвертаєшся?
Тому що я не на я не на кіно
Такі поліцейські так допомагають. Через те наша Україна так воює. Вони під'їжджали жирні сраки, стоять тут, а зупиняють волонтерський бус. Ви представляєте, волонтерський бус, який їде сьогодні на фронт, везе допомогу хлопцям, які ходять, знаходяться в окопах.
Ви нормально спілкуєтеся.
Він на фронт, на фронт їдуть.
Якщо ви собі там ставте на себе камеру і покажіть, як ви спілкуєтеся.
Я їду на фронт сьогодні хворий, хво, хворий і їду, і їду на фронт.
Ви доросла людина, а спілкуєтеся не те, що не вічливо, а взагалі, без манери, без нічого.
А він зупиняє, дає штраф. От через те в нас така Україна, така війна.
Ви спочатку, ви спочатку засніміть, як ви спілкуєтеся.
Бо такі поліцейські стоять і служать, вони ховаються, вони не йдуть воювати.
До побачення.
От них дивіться, які хороші машини, хороший блокпост, хороша зарплата. Чого їм не стояти? Що не, а на фронт чого не йдеш?
Зійдіть з проїзної частини, ви, не- ви, ви не в жилеті.
Чого не йдеш на фронт?
Зійдіть з проїзної частини, ви не в жилеті.
Чекай, чекай, що ти, бач, ще й толкає мене. Чого ти до мене руки касаєшся?
Я вам сказав, зійдіть з проїзної частини.
Хто тобі давав право? Нема тут людей, не стоїть на проїжджій частині.
Ви на асфальті стоїте на проїзній частині, без жилета.
Да, да. То тут кругом асфальт.
Без жилета. Не стоїте на проїзній частині.
Кругом асфальт. О, такі поліцейські. Будь, будь ласка, давай сюди постанову, я подивлюсь сюди і сюди.
Все. Я вам все повідомив.
Ні, постанова де копія?
Я вас, я вас умоляти не собираюся, я вам повідомив.
Де постанова копія? Не хочу давати постанови копію.
Я вам повідомив. Не те, що ви не захотіли, що я повідомив.
Постанови копія, де постанова? Я не хотів, я вимагаю, дай мені постанову, копію постанови.
Я повідомив. Я вам все повідомив.
Да.
Зійдіть з дороги і знімайте.
Бачите, от такі в нас стоять поліцейські.
Кіно не вийшло.
І так допомагають волонтерам.
Кіно не вийшло, я вам кажу.
Не, представ, представтеся, будь ласка.
Бо на ваші я вам представлятися тричі. Якщо ви кричите п'ятеро, вам ніхто не буде двадцять разів представляти.
Ну, ні.
На відео все є, тому, будь ласка.
Ну, ну, пред'явіть жетон, який ваш жетон.
Ну, перед вами що? Що ви хочете?
Ну, то давай, що зніму його номер.
Ну, будь ласка. Будь ласка, ну, то це ж не проблема.
О, так.
Бачите, все.
От такі поліцейські, як допомагають нам, е, оказують допомогу нашим військовим.
Гарного вечора, до побачення.
Да. Зараз я це викладу відео в інтернет, щоб ви побачили.
Треба нормально спілкуватися.
Отака буде війна, да. Така у нас війна, товариші. От через те ми її програємо.